Палаци Януковича та Пшонки, Юри Єнакіївського та Сергія Ківалова. Віп-будинки відкривають свої двері без жодного супротиву. Хоча ще до розстрілу активістів у Києві охорона еліти вихвалялась дати відсіч революціонерам. Пропонуємо глядачам каналу Grom TV матеріал про те, як охороняють слуг народу. Так розлютити українців ще мало кому вдавалось. На шляху до Європи одні громадяни ладні живцем спалювати ворогів, інші відстрілюють навіть неозброєних. Протистояння на Євромайдані не схоже на помаранчеву революцію. Цього разу більше радикалізму і більше мобільності. Влада у відчаї від автомайдану, соцмережі навчили українців швидко мобілізуватись. Тож біда може постукати у двері усіх можновладців. Ще зі школи вони пам'ятають про те, як розкулачують після революції. Grom TV вирушає до клубу найзаможніших і найвпливовіших. Кому, як не депутатам в революційні часи, хвилюватись за майбутнє? Чим захищатимуть нажите непосильною працею?
Я набрал свою супругу. Она сказала, что она сейчас зарядит э, мою домашнюю э, винтовку.
Під скляним дахом тут і проросійські, і прозахідні політики. Нині вони одностайні. Політичні буревії без зброї не пережити.
Ні, не посилюю, але після того, як в мене там потрапила гумова куля, збираюсь купити травматичний пістолет.
Коли пацифісти говорять про війну, напевне, світ і справді у небезпеці.
Тому я, наприклад, ніколи в житті не користувався охороною, але сьогодні так, я вимушений звернутися до професійної охорони.
Ці добродії з радістю розповідають, як триматимуть оборону у випадку, якщо народний бунт докотиться і до їхніх маєтків.
Значить, кожен подонок, який збереться на мене чи на мою дитину нападати, щоб знали, отримає кулю в лоба.
Сказал, что милости просим, ждем всех в гости. Приходите, встретим хорошо.
Я пройшов, знаєте, дев'яності роки, коли банди зачищували в Києві. Тому, знаєте, оце це для мене.
Показати родинний форпост усі як один відмовляються. Для них розташування будинку і види з вікна – військова таємниця. Grom TV вирішує перевірити, як готові зустрічати непроханих гостей в елітній Конча-Заспі. Щоб пройти фейс-контроль, вигадуємо легенду. Ми, торгові агенти охоронної фірми, спеціалізуємось на охороні майна вершків суспільства під час масових демонстрацій. Веди себя уверенно, немножко нагловато и помни, ты сотрудник международного охранного агентства.
Назустріч їдуть люксові автівки, а знамениті київські пейзажі губляться за триметровими парканами. Тут навіть вітчизняна міліція не гребує японськими автомобілями. Джип із донецькими номерами, усередині бійці Беркуту. Напевне, під час революції невідомий ВІП підсилив свою оборону перевіреною зброєю. Перша спроба встановити контакт. На звичайних смертних з дивними каталогами елітні слуги дивляться наче згори.
Охранной фирмы, вы скажите, мы сможем, ну, вот, там проехать буквально минут десять? Почему?
Нельзя.
Охоронці вихваляються, наш товар тут не потрібен, адже за цей паркан миша не проскочить, тим паче революціонер.
Куди ми зможемо зараз попасти? Так, чи ми без пропусків нікуди не, не попадемо?
Не знаю. Та тут везде хватає такого по цій трасі.
Ну і теж всі, всюди К П П, так?
Котеджні стоїть.
Ну, всюди охоронці.
Є. Ну, да, в основному, да.
На іншому К П П теж невдача. Не допомогла навіть таємна зброя. Журналістка Майя.
Здравствуйте. А мы представители охранной фирмы.
Лише з третьої спроби нам вдається піймати говіркого охоронця.
Полетели?
Да. Здравствуйте. А мы представители охранной фирмы.
Йому вистачає кілька секунд, щоб дати відповідь. Вогнемет, вмонтований в паркан, не цікавить.
У нас охрана, как говорится, такая конкретная, у них все.
Легкая.
Ну, там с группами быстрого реагирования все, да?
Все, да. Ну, все. Тут же у нас машина дежурит возле магазина.
М.
Это, ну,
Понял.
То есть у нас просто устройство...
в касках, в бронежилетах со всеми делами.
Да?
Да, у нас, да, да.
Это державная охрана, да, у вас?
Не, у нас и такая есть, и там еще. Если при сигнализации срабатывает, они сразу прибегают, тут начинают,
Я понял. Ну,
Мгм, мгм.
ну, кто-то.
Про летючий ескадрон озброєних охоронців нам розповідають чи не в кожному маєтку Конча-Заспи.
У нас э, международная компания, офис в Дубае находится.
это люди, которые там охраняли, э, ну, целые поселки, да, во время там заварушек этих всех там в Средней Азии.
Нет, здесь все нормально на объекте, есть охрана нормальная, все.
Однак, почувши запитання, що саме елітна охорона протиставить стотисячному натовпу, гримають дверима.
Мы тоже представители компании по охране.
Я понимаю, но мы занимаемся...
И у нас есть свои обязанности, мы вас не имеем права запустить.
Не, я понимаю, но мы занимаемся...
Вы чужие люди.
Пляшки з-під дорогих напоїв на узбіччі та надійна охоронна інфраструктура. Схоже, на цьому острівці щастя мало хто думає про гнів народу. Справжні продавці охоронного обладнання, переглянувши наш каталог, на відміну від суворих бодігардів Конча-Заспі, не стримають посмішок. Мовляв, з таким екзотичним обладнанням у нас не було жодного шансу.
Ну, ну, я думаю, вряд ли.
В связи с событиями в центре Киева, там у вас э, усилили заказы, либо там был приток клиентов какой-то?
Появились заказчики, всем известно, сейчас жгут машины, собирают деньги и делают видеонаблюдение на детских площадках, во дворе, на парковке.
У керівника відділу продажів Дмитра зараз гаряча пора. Поки в місті свистять кулі та горять автівки, він щодня продає системи захисту в заміські маєтки.
Если брать как бы частное Охрана частной собственности — это охрана периметра, естественно, видеонаблюдение, система контроля доступа, вплоть до того, что там с применением видеоаналитики и, или там вибрационных там систем охраны периметра, то есть таких специфических вещей.
Серед парламентських багатіїв є й ті, хто сподівається на фортуну і не думає, що куля дура.
Ні, я взагалі ніколи не мав і не буду мати охорону. Відверто кажучи, всі під Богом ходять.
Але на що розраховують обранці, які не встигли або не змогли відкусити шматок грошового пирога?
Карман, давайте.
Добрий день.
Доброго дня.
Ну що, ми до вас в гості?
Да, будь ласка.
Депутат четвертого скликання Тамара Прошкуратова єдина з-поміж політиків, хто зголосився показати свою систему охорони.
Пішли.
А це бодігард Прошкуратової, консьєрж.
Як вас звуть? По батькові. Добре. А що? Нічого.
Трикімнатну квартиру Прошкуратова отримала від держави під час депутатства. На відміну від елітної Конча-Заспи, з її вікон відкривається вигляд не на сосновий, а на урбаністичний ліс.
Внизу нашого будинку знаходиться консьєржка, як зараз є в кожному будинку.
Що думає ветеран законотворчої діяльності про параною діючих депутатів? Адже в них цілі команди охоронців навіть у мирний час.
А той, хто має таку охорону, от це така е, українська ментальність випендриться.
Вона з ностальгією згадує часи, коли депутатське посвідчення відкривало перед нею будь-які двері. Утім, слуги народу, за її словами, тоді були скромнішими.
У мене не було ніколи службового автомобіля, його просто немає.
Особистий автомобіль, тілоохоронці та високий паркан не врятують від народного гніву. Тому чимало політиків вже придбали для своїх близьких наразі єдину ефективну систему охорони – квиток на літак за межі країни.